Багато зараз інформації змінилася для українців у Франції. І ось кому не варто їхати у Францію у 2025 році. Франція завершила програму спеціально для українців. І якщо ви приїдете у Францію в жовтні 2025 року, ви будете подаватися на прихисток так само, як і всі інші біженці, які приїжджають до Франції. Тим, у кого був вже тимчасовий захист у Франції, він його втратив, переїхав у іншу країну чи ви повернувся в Україну і не продовжував. І якщо ви приїдете знову у Францію зараз, вам цей тимчасовий захист не зроблять, не поновлять, не зроблять новий. Це по-перше. І по-друге, тих, у кого був вже тимчасовий захист в інших країнах, будь-які, крім Франції. Також, якщо ви навіть відмовитеся від того захисту, прийдете у Францію і будете подаватися на тимчасовий захист, вам його не дадуть.